В Біблії описується історія, коли Ісус зайшов в храм, і Він побачив, що з храму просто перетворили в базар. Там продавали все, там робили те, що їм потрібно, те, що людям вигідно. І він почав перевертати ті столи, він почав ганяти там людей, кричати на них, що вони з дому молитви зробили вертеп для розбійників. Чому? Тому що Господь хотів показати, для чого потрібна церква, для чого потрібен дім Божий. Він потрібен для дому молитви, щоб люди приходили до Бога, помолитися, вивчати Слово Боже. Ось основна ціль церкви, дому Божого. І так само і на сьогоднішній час, коли хтось може дійсно рятувати людей, навертати людей до Бога, а хтось може використовувати це для своїх якихось цілей, для вигідних своїх цілей. І до Ісуса могли чіплятися, що Він не в той день зцілює, що Він щось не так робить, нібито вони могли зцілювати. І так само і в сьогоднішній день дуже часто може чіплятися до тих, хто реально рятує людей, хто навертає людей до Господа сотнями, тисячами людей. І люди каються, люди навертаються, люди вирівнюють своє життя перед Богом, а хтось може казати: а ви не так робите, а ви не то робите. Ті, хто рятують людей і через кого люди рятуються, у них є влада від Бога це робити. І тому ми повинні розуміти, треба йти в живу церкву. Кого слухати? Треба слухати тих, через кого рятуються сотні і тисячі людей, навертаючись до Бога і каючись. Якщо ви хочете стати частиною живої церкви, в якій ви зможете спастися, напишіть мені, і я допоможу вам. Нехай Господь вас береже.